Дівчата, вітаю всіх. А ви теж замітили, що час так швидко летить? І так, пролетів червень місяць. І сьогодні я згадала, що двадцять п'яте число, а у нас повинен бути звіт по спільному проекту «Кольоровий рік», який організувала Надія. Посилання на її канал я залишу під цим відео. І моя кольорова авантюра у всій красі. Червень. У червні в нас випала клітинка або смужка. І ось такий візерунок жакардом я вив'язала у цьому виробі. І тепер моя кольорова авантюра має ще й такий візерунок. На рахунок рукавів я вирішила поки що їх не займати. Буду в'язати тіло, а там десь ближче до зими, листопад-грудень, коли вже буде більш-менш ясно, які ще будуть кольори присутні в цій, в цьому виробі, то вже тоді буде ясно, як я буду робити рукава. А поки що ось так. Як вам? Цікаво, що далі буде? Мені дуже цікаво. Тому з нетерпінням жду початку липня. Правда, в липні в мене буде дуже загружений місяць, але я хоча б почати зможу вив'язувати липневе завдання. А ще хочу подякувати Надійці знову ж таки за цей чудовий спільний проєкт. Я в захваті. І ви знаєте, схему цієї клітинки я на неї натрапила абсолютно випадково на Pinterest. Якраз в той день, коли я задумалась, що треба щось в'язати в авантюрі. Схему цього візерунку я, як завжди, залишу у себе на каналі у розділі «Спільнота».
Схемі.
Тут в мене брали участь три ниточки, три залишки. Ну, в принципі, можна взяти два.
Так що обов'язково поділюся з вами цією схемою. Вона дуже проста і може її зв'язати навіть початківець, який дуже боїться в'язати жакард. В цьому немає нічого страшного. Ну і трошки вам фото із нашого саду. Цвіте лаванда, яка краса. Троянди порозпускалися. Всім гарного дня, миру, здоров'я та благополуччя. Спасибі за чудовий проект.